Христофор Колумб. Славнозвісний іспанський мореплавець і картограф на службі в Іспанії, який відкрив Америку. Керівник чотирьох трансатлантичних експедицій до нового континенту. Христофор Колумб народився в тисяча чотириста п'ятдесят першому році в портовому італійському місті Генуя, або ж у його околицях у небагатій сім'ї. Дотепер традиційно шість міст Італії та Іспанії оспорюють честь бути малою батьківщиною Колумба. І хоча збереглося чимало документів того часу, але багато фактів біографії Колумба достеменно встановити не вдалося. Наприклад, серед учених немає єдиної думки про те, чи здобув Колумб освіту. Відомо тільки, що він вчився в Павійському університеті. Практично немає відомостей про дитинство великого мандрівника. Але оскільки хлопчик ріс у Генуї, давньому центрі суднобудування, де на численних верфях кипіла робота з будівництва різних морських суден, то це, очевидно, і визначило вибір його життєвого шляху. Уже з юнацьких років Колумб ходив на торгових суднах у плавання Середземним морем. Немає і достовірних портретів великого мандрівника, хоча їх існує досить багато, не менше трьохсот. Проте всі вони написані вже після його смерті. Відомо, що Колумб мав ґрунтовні знання в галузі астрономії, географії, геометрії, картографії, історії мореплавання та інших наук. Коли Колумб жив у Португалії, він користувався португальською версією свого імені – Крістофан Колон. А після переїзду до Іспанії в тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році іспанською – Крістобал Колон. У тисяча чотириста сімдесят шостому — тисяча чотириста вісімдесят четвертих роках майбутній морський мореплавець жив у Лісабоні і на португальських островах Мадейра і Порту-Санту, де склав проект західного, як він вважав, найкоротшого морського шляху з Європи до Індії через Атлантичний океан. Можливо, тоді Колумб і задумав здійснити сміливу морську подорож до Індії цим незвіданим шляхом. Провівши власні розрахунки, він запропонував проект португальському королю, але, не отримавши підтримки з його боку в організації нової експедиції, спробував зацікавити своїм планом короля Іспанії, країни, що здавна була конкурентом Португалії щодо прав на володарювання над нехристиянським світом.
Та лише через сім років, у тисяча чотириста дев'яносто другому році, наполегливому Колумбу вдалося укласти з монаршими особами договір, за яким іспанська корона брала на себе частину витрат на спорядження експедиції і надавала для участі в ній два кораблі. А мореплавець у разі успішного завершення морського походу вимагав для себе і для своїх дітей звання адмірала, посаду віце-короля і генерал-губернатора всіх островів та материків, які він відкриє в майбутньому, і права на отримання десятої частки всього знайденого на цих землях. Завдяки фінансовій підтримці андалузьких купців і банкірів, а також багатих судновласників, братів Пінсонів, які спорядили третє судно, Колумб добився таки організації під своїм керівництвом урядової морської експедиції. На початку серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року іспанська флотилія під командуванням адмірала Колумба, що складалася з трьох каравел Санта-Марія, Пінта і Нінья, вирушила на пошук найкоротшого морського шляху до Індії. Спочатку до Канарських островів, потім зробила важкий перехід через Атлантичний океан, увійшла у води Саргасового моря і дванадцятого жовтня того ж року досягла острова Сан-Сальвадор, де команда висіла на берег. Колумб назвав аборигенів острова індійцями, бо гадав, що перебуває в Азії, а ця дата офіційно вважається днем відкриття Америки. Далі морський шлях пролягав до Багамських островів, берегів Куби, острова Гаїті, який Колумб назвав Еспаньола, тобто Іспанський острів. Усюди іспанці спостерігали пишну рослинність, а ще золото, яке тубільці віддавали майже задарма. Це була така легка здобич, що перед нею не міг устояти навіть сам великий Колумб. Здавалося, мети досягнуто, і багатство, обіцяне іспанській короні, само пливло в руки шукачів пригод. Але судно Санта-Марія різдвяної ночі сіло на мілину, розбилося і затонуло. Тому Колумб змушений був залишити на березі тридцять дев'ять чоловіків команди із зброєю і продовольством. Місцеві жителі допомогли зняти з корабля гармати, запаси і цінний вантаж. Потім з уламків корабля на Еспаньолі був побудований форт, який назвали Ла Навідад – Різдво. Це було перше поселення європейців в Америці. Колумб пересів на вцілілу Нінью, Пінта в цей час була в морі, і він вирішив повертатися назад на двох кораблях, але під час шторму судна втратили одне одного.
п'ятнадцятого березня тисяча чотириста дев'яносто третього року корабель Колумба, що вцілів у суворих штормах, повернувся до порту Палос. Трохи пізніше того ж дня з'явилася й Пінта. Великий мореплавець надав монаршому подружжю Фердинанду та Ізабелі підтвердження успішності свого походу, золоті самородки і вироби з цього металу, придбані або відібрані силою у тубільців, а також кількох полонених індіанців, доказ того, що він досяг частини світу раніше невідомої європейцям, і пообіцяв у майбутньому відкрити нові родовища золота, за що був наділений обіцяними титулами й отримав дозвіл на нову експедицію. Надавши Колумбу судна і людей для відправлення на Еспаньолу, королева наказала навертати аборигенів у християнську віру. Знайшлося і тисяча двісті добровольців, які погодилися поїхати з Колумбом як майбутні поселенці. І того ж року він на сімнадцятьох кораблях вирушив у нову експедицію. У ході цієї експедиції було повністю підкорено Еспаньолу і почато масове винищення місцевого населення. Першовідкривачі принесли тубільцям Америки незліченні нещастя, бо, як видно з донесень Колумба іспанському королівському двору, розбіж і грабіж були єдиною метою іспанців в Америці. Нелегко було Іспанії утримати за собою нововідкриті землі, а Колумб дедалі більше втрачав королівську прихильність. Причиною цього була ще й заздрість іспанської корони до Португалії, король якої тисяча чотириста дев'яносто сьомого року відправив свою морську експедицію під командуванням Васко да Гами для освоєння прямого морського шляху з Португалії до Індії. Кораблі його флотилії обігнули Африку навколо мису Доброї Надії і успішно повернулися, навантажені дорогими східними прянощами, що принесло португальському королю небачений прибуток. Тому Колумбу заледве вдалося організувати ще дві морські подорожі у тисяча чотириста дев'яносто восьмому — тисяча п'ятсотих роках на шести суднах і в тисяча п'ятсот другому — тисяча п'ятсот четвертих роках на чотирьох, під час яких він відкрив усі великі Антильські, частину малих Антильських островів від Домініки до Віргінських островів включно, узбережжя Південної і Центральної Америки та кілька дрібних островів у Карибському морі, а також острів Тринідад біля берегів Південної Америки.
Вирушаючи у своє четверте плавання в травні тисяча п'ятсот другого року, на яке король врешті-решт дав йому дозвіл, Колумб мав намір знайти західний прохід з Атлантичного океану в Південне море. Але, відкривши материк на південь від Куби, берег Центральної Америки, він переконався, що Атлантичний океан відокремлює від Південного моря нездоланний бар'єр. Також Колумб першим повідомив про індіанські народи, що живуть на узбережжі цього моря. Наступного року біля острова Ямайка судно Колумба зазнало катастрофи, і до Іспанії він зміг повернутися аж у листопаді тисяча п'ятсот четвертого року, вже важко хворим. Помер Колумб в іспанському місті Вальядоліді двадцять першого травня тисяча п'ятсот шостого року, забутий усіма, позбавлений дарованих йому монархами привілеїв і титулів, відновлення яких він так і не зміг добитися. Похований був у Севільї тисяча п'ятсот тринадцятого року, а потім, приблизно тисяча п'ятсот сорок другого року, перепохований у соборі міста Санто-Домінго, тепер Домініканська Республіка. Багато географічних об'єктів названі на честь Колумба. Серед них, насамперед, треба згадати Південноамериканську Республіку Колумбію, Канадську провінцію Британську Колумбію та адміністративний район Вашингтона Колумбія. На північному заході С Ш А протікає річка Колумбія, довжина якої становить три тисячі кілометрів. На кордоні між канадськими провінціями Альберта і Британською Колумбією здіймається гора Колумбія. Найпівнічніший мис Канади на острові Елсмір має назву Колумбія. На південному сході Британської Колумбії є кілька озер, названих Колумбією. Найважливіший порт Панами на березі Карибського моря називається Колон, що відповідає іспанській вимові прізвища великого мандрівника.